Доброго дня, мої шановні підписники і гості каналу. Всім бажаю миру, це головне, добробуту, міцного здоров'я і всього самого-самого найкращого. А я сьогодні приготую дешевий салат, який підходить як для буденних, так і для святкових застіль. Дуже смачний, ніжний і без дорогих продуктів. Потрібно крабові палички двісті-двісті сорок грам, яйця чотири штуки, ковбасний прикопчений сир двісті грам, столовий буряк дві штуки, у мене невеликий він, майонез триста грам, у мене п'ятдесят процентів жиру, і один-два зубка чеснику. Яйця відварені, буряки відварені і потерла на, на крупній терці. Ну, все потерла на крупній терці. Так, а тепер до буряків добавлю солі, що не присолено. Яйця теж солить треба. Сюди трошки перчику, чесничок до буряків. І з майонезом перемішати. Отак. Першим шаром крабові палички будуть у мене. І так я зроблю сітку таку невдачну. Трохи розможу. Другим шаром будуть яйця. Яйця підсолить треба. І трошки перчику. І теж майонезом.
Отак. Наступний сир буде. Його солити не буду, того що він уже готовий. І на сіль. І теж майонез. Купила такий вид. Сейчас я сюди весь майонез видавлю. Тут триста грам його всього. Отак. І останній бурячок. Надо було ємкість меншу брати. Ну нічого. А тепер я його прикрасю, щоб був дійсно святковий. Купила я в Аврорі от, отаку приспособу. Робить квіти. Я давно хотіла, але я, я не знаю навіть, як вона називається. От береться морквина, або будь-яка, от вставляється, як стружилка для этого, для карандашів. І от вона так тоненько-тоненько стру, струже. Ну, хватить, отак. Так. О, застрягло. А тепер вирів, ви, а тепер вирівнюю і складаю цей серпантин Так складаємо. І от виходить квіточка. Всередині тоді ще що-небудь. І тут і, і чист, чистить овочі є таке. Воно копійки стоїть там чи тридцять гривень. Ну, дуже цікаве. І бурячок, і дайкон. Можна робити квіти любі. То не страшно, що обірвалось. Його можна всерединку. Прикрасила свій салат морквою, сиром і петрушкою. І на свято можна ставити на стіл за милу душу. Легкий, смачний, цікавий салат. Приготуйте, недорого і смачно. Я, як завжди, всіх обіймаю. І до нових зустрічей. Як завжди, дякую Збройним силам України за наш захист.
Героям слава!